Модель самоврядування, яку ми бачимо, вона включає в себе якраз момент супорядності, про який сьогодні всі говорили, від самоорганізації природної системи до безпосередньо соціальних систем, які ми сьогодні з вами розглядаємо. Ми прекрасно розуміємо, що включаємося в більшу систему взаємодії, як то особистісні відносини, сім'я, колектив, суспільство, країна, людство. Супорядність ми побачимо за законом повторення, який є теж природним законом організації живих систем, як в управлінні безпосередньо окремим підприємством, про що говорив сьогодні Олександр Сергійович, так і в управлінні державою, так і в управлінні більш широкого масштабу. Універсальна модель самоврядування включає в себе відповідно причинносну структуру і структуру вже наслідку, але тим не менше ми хотіли би сказати, що три гілки, які представляють собою на сьогоднішній день владні структури, то є нам всім відомі законодавча гілка влади, виконавча гілка влади і судова гілка влади, яка в майбутньому, в принципі, повинна була би стати координаційною радою громадського самоврядування. Що нового тут виникає? Обов'язково склад експертної комісії узгодження, тобто ті представники, які представляють кожну із гілок влади, мають узгоджувати свої дії між собою. В тому числі відбувається і обов'язкове узгодження дій цих всіх трьох гілок влади відповідно тому, як працює громадське самоврядування на місцях. А це те самоуправління знизу, про яке ми всі говоримо і про яке ніяк от не можемо розказати, можливо, воочію. Ми говоримо про те, що на місцях у нас формується територіальна гілка самоврядування, виробнича гілка самоврядування і соціальна гілка самоврядування, про яку теж сьогодні вже було розмова, коли ми згадали про систему освіти, про систему різних соціальних інститутів і таке інше. Те, що сьогодні відбувається фактично як приклад на Україні, ми можемо бачити як приклад якраз територіальної гілки самоврядування, оскільки люди на місцях починають самоорганізовуватися щодо удосконалення свого простору життя, в тому числі і виходу із кризи. Виробнича гілка самоврядування – це те, що ми можемо спостерігати на підприємствах, на тих експериментальних майданчиках, які також прозвучали як втілення подібної універсальної моделі вже в безпосередньо виробництві.
Що нового є тут? Знову ж таки, створення експертної комісії узгоджень як представників з кожної гілки самоврядування названих трьох гілок, і постійний взаємозв'язок, як би сказати, верху і низу.
Плану причин, плану наслідків, стратегічного мислення і реалізації, які координують свої зусилля на різних рівнях.
Таким чином ми бачимо дійсно взаємозв'язок стратегії і тактики, яка між собою взаємодіє через загальні збори представників і узгоджуються дії, в результаті яких іде і певна ротація тих, хто вже досяг певних успіхів в громадському безпосередньо територіальній, виробничій або соціальній гілці самоврядування і може вже принести досвід.